Дидактична гра «Скажи навпаки». Ми будемо вчитися добирати антоніми, тобто протилежні слова до заданих слів. Веселий. Протилежне – сумний.
Старий. Протилежне – молодий. Холодний. Протилежне слово – гарячий. Кислий. Протилежне – солодкий. Чорний. Протилежний – білий. Високий. Протилежний – низький. Колючий. Протилежний – пухнастий. Довгий. Протилежне слово – короткий. Високий. Протилежне – низький. День. Протилежне – ніч. Повна склянка. Протилежне – порожня. Твердий стілець. Протилежне – м'який. Хлопчик. Протилежне – дівчинка. Худий. Протилежне – товстий. Молодці!